Дніпропетровщина створює умови для розвитку та реалізації молоді національного масштабу. Так, за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації сьомого грудня в області відбувся найбільший в історії міжнародний молодіжний форум «Державотворець. Дії заради майбутнього». Учасниками форуму стало понад шістсот молодих людей з усіх куточків України, які були відібрані з понад більш ніж тисячі охочих аплікантів. Форум є частиною національної програми, яка проводиться з дві тисячі вісімнадцятого року з метою освітньо-професійного розвитку молоді, прищеплення державницьких цінностей, розвитку відповідального лідерства та підвищення активності громадянського суспільства. На трьох панельних дискусіях форуму разом з представниками державної та регіональної влади, представниками бізнесу та промисловців, а також представниками громадянського суспільства ми говорили про те, як держава реагує на виклики війни та як донести думку молоді державній та регіональній владі. Окрім цього, ми говорили про те, чи є місце для молоді в українському бізнесі, а також як молодь може залучати ресурси для своїх проєктів, а також персонального розвитку. Шість авторитетних іноземних експертів поділилися з аудиторіями секретами успішного лідерства, міжнародної освіти, дипломатії, а також громадянського суспільства та як воно розвивається в різних країнах світу. Понад двадцять організацій із громадянського та бізнес-сектору створили майданчик для пошуку можливостей для молоді в рамках Алеї можливостей, яка відбувалася безпосередньо на локації проведення форуму. Окрім проведеного форуму, за ініціативи та безпосереднього сприяння начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на наступний рік вже запланований семиденний освітньо-професійний курс для відібраних найкращих сорока представників молоді з усієї України, який відбудеться в Дніпропетровській області. Проведений форум, а також запланований курс є лише невеликою частиною всіх молодіжних проєктів, які проводяться в області за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Також з восьмого по десяте грудня в області відбувся всеукраїнський ювілейний п'ятий конгрес Української студентської ліги. Традиційно головним партнером заходу стала Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Конгрес Української студентської ліги зібрав понад сто двадцять представників від шістдесяти чотирьох найкращих закладів вищої освіти України, а також дванадцять представників громадських організацій. Конгрес сприяє поглибленню взаєморозуміння між здобувачами вищої освіти для покращення системи вищої освіти в регіоні та в Україні. Протягом трьох днів конгресу його учасники змогли обмінятись досвідом, а також обговорити успішні кейси та напрацювати подальшу стратегію взаємодії студентства з державною та регіональною владою, бізнес-сектором, а також громадянським суспільством задля відновлення та розбудови України та інтеграції студентства в різні сфери суспільного життя.
В межах конгресу були висвітлені актуальні ідеї, ініціативи та проекти, які реалізуються студентством задля покращення рівня добробуту як студентства, так і країни в цілому. Це є важливий крок для того, аби думка молоді, думка студентства була почутою, а їх ідеї були успішно реалізовані. Ми глибоко переконані, що міцний фундамент держави будується за тісної та ефективної взаємодії державної та регіональної влади, бізнесу, промисловців, а також представників громадянського суспільства. Цей підхід ми і втілюємо в життя.